Друзі, вітаю вас! Сьогодні будемо розраховувати нашу щільність в'язання. Ми зв'язали зразочок. Ви собі записали, яким номером спиць ви в'язали, скільки ви набирали петель, скільки ви пров'язали рядів, випрали його, він висох. Далі ми заміряємо. Щоб дізнатися, яка в нас щільність плетіння по горизонталі, ми заміряємо ширину зразка і розділити потрібну кількість петель на цю цифру, що у вас вийшла. Я вже заміряла, да? Ми ось так прикладаємо і заміряємо. От, по горизонталі і по вертикалі. Я вже заміряла і роздрукувала ось таку викрійку для, для того, щоб ми з вами розрахували. Щоб не займати час, я вже розрахувала і зараз вам буду ось показувати вже всі свої розрахунки. Ось дивіться, я знайшла викрійку в інтернеті, її роздрукувала, е, такого светра. Тому будемо з вами рахувати. Ще, що немало важливо, це те, що наші, найчастіше наша щільність петель і рядів – це дробові числа, і їх треба обов'язково враховувати. Інакше можна отримати в'язане полотно, яке буде відрізнятися від потрібних розмірів. І коли у нас є з вами вже розрахунок ось цієї щільності в'язання, да, ми з вами будемо розраховувати нашу, наше в'язання і можемо приступати. От, <clears throat> дивіться, виходить так, ширину, все, що в нас йде по горизонталі, ми умножаємо на петлі. Все, що йде по вертикалі, все, що вертикаль, ми множимо на наші ряди. От по моєму зразку в мене в тридцяти петлях чотирнадцять сантиметрів і тридцять рядів – це десять з половиною сантиметрів. Я це все вже поділила, і в мене вийшло, що один сантиметр має два і чотирнадцять петлі, і в одному сантиметрі два і вісімдесят п'ять ряда. От, ми це все так ділимо і записуємо. Ось я взяла прив'язку, тут різно багато розмірів, да? Я взяла прив'язку до тридцяти двох, тридцяти двох сантиметрів. Це половинна викрійка, да? Вони зазвичай всі викрійки йдуть половинні, ми просто потім умножаємо петлі на два рази. От, тобто я вже поділила, значить, якщо ширина полотна повинна в мене бути, значить, це ми беремо мій светр, да, наприклад, мій светр, там, чи це моє плаття буде там, для дитини, ось, тридцять два сантиметри, тобто це буде шістдесят вісім петель. От, шістдесят вісім петель, звідки я взяла, це я тридцять два помножила на дві і чотирнадцять петлі. От, тобто в мене виходить, що я набираю сто тридцять шість петель, ну і плюс дві крайові. Ось, плюс дві крайові петлі.
Тобто я набрала сто тридцять вісім петель. Ну, якщо у вас повинна бути ще резинка, ви це теж враховуєте свою резиночку, у вас має бути теж зразок на резинку. В наступному відео я розкажу ще, як зробити так, щоб не стягувалася резинка, там потрібно набрати більшу кількість петель, а потім її зменшити, якщо у вас, наприклад, буде ось таким в'язаним полотном. От, висота всього мого виробу шістдесят п'ять сантиметрів. Я умножую на ряди, да, на два і вісімдесят п'ять ряда, і я виходжу, получаю сто вісімдесят п'ять рядів. Тобто мені потрібно, давайте зараз не враховуємо резинку, а от просто, що от я буду в'язати лицевою, е, лицьовими петлями, да, у мене буде ось такий базовий там светр. Тобто, значить, я набираю сто тридцять шість петель плюс дві крайові, це сто тридцять вісім петель, і в'яжу сто, і треба всього мені пров'язати сто вісімдесят п'ять рядів. Але що ще в нас? У нас ще є скіс плеча, і він обов'язковий. Скіс плеча, це, я хочу сказати так, забіжу наперед, якщо чим ширше у нас виріб, тим у нас скіс плеча спускається нижче. Навіть в дитячому светрі, як я в'яжу малі, я теж роблю скіс плеча, навіть отой один сантиметр чи два сантиметри, я цей скіс плеча роблю для того, щоб наш виріб гарно на нас лежав. Скіс плеча закривається частичним в'язанням. Ми або закриваємо наші розраховані петлі, да, або в'яжемо укороченими рядами, а потім за один ряд закриваємо всі наші петлі. От. І от моя горловина. Значить, половинка моєї горловини я взяла за розрахунок одинадцять з половиною сантиметрів, тобто, тобто, да, двадцять чотири це буде все. От. Ну, ми рахуємо зараз на половинку, значить, в мене буде двадцять п'ять петель, це половинка моєї горловини. Я собі ось так завжди малюю і ось так розраховую і завжди в'яжу по ось такому розрахунку. Цей розрахунок дає повністю, це можна сказати, зразу, зразу опис, да? Скидаєш цих дівчат, які розуміють, їм скидаєш таку картинку, і це опис на твій виріб, який ти в'яжеш. От. О, двадцять п'ять петель. Якщо ми беремо за все, то тобто в мене на горловину піде п'ятдесят петель. Да? Я ось так собі там пишу, п'ятдесят петель, це все буде разом. Да? Е, теж користуюся кольоровими олівцями, бо мені так набагато зручніше, потім не путаюся. От, значить, п'ятдесят петель. А, ще дивіться, ще тут не врахувала я е, вис-, е, глибину нашої горловини. Е, ну, не будемо зараз робити прив'язку до обв'язки, що її треба теж враховувати, да? А беремо для прикладу, що в нас там буде обв'язка просто там якимось крючком і все. У нас там буде пів сантиметра, ми можемо його і не враховувати. Але давайте, якщо для прикладу візьмемо теж, давайте шість сантиметрів, Щоб вже, да, тобто так само, як скіс плеча. Виходить, що я, скіс плеча в мене шість сантиметрів, це буде сімнадцять рядів, але я, так як ми будемо в кожний другий ряд, ми робимо, закриваємо наші петлі або в'яжемо частичним в'язанням, то буде краще мені поділити, щоб, щоб була кількість ділилася рядів на два. Я беру або вісімнадцять рядів, або шістнадцять. Зазвичай я зменшую на один ряд там і все. Тобто от в мене буде шістнадцять рядів скіс плеча. І одноразово, коли я починаю скіс плеча, навіть тут, бачите, на викрійці, воно, можна <laughs> сказати, так і є е, зразу. Да? Коли я починаю скіс плеча, я починаю закривати горловину. Тобто я тут закриваю і тут закриваю. Ну, звичайно, ми ділимо пополам і закриваємо. Е, ось, значить, е, значить, якщо в мене горловинка одинадцять з половиною сантиметрів, я вже вирахувала, що мій, моє плече буде мати двадцять з половиною сантиметрів, це сорок три петлі. Тобто я набираю сто тридцять вісім петель, да, сто тридцять вісім петель, сто тридцять шість петель – це моє полотно, дві крайові. п'ятдесят петель середніх – це горловина, сорок три звідси і сорок три звідси – це в мене займають плечі. От, я в'яжу рівно полотно, сто шістдесят вісім рядів. Чому сто шістдесят вісім? Тому що от в мене, да, шістнадцять, от, шістнадцять рядів в мене буде йти скіс плеча. І починаю закривати скіс плеча і горловину. Як розрахувати, скільки, по скільки петель мені потрібно закривати? Да? От, я ділю, якщо я знаю, що у мене буде шістнадцять рядів повністю мій скіс плеча, тобто в одному ряду я закриваю, другий пров'язую, один закриваю, другий пров'язую. І, е, от, то я знаю, що це буде ділимо на два, е, да, на два ряди, і це виходить вісім раз. Тобто за вісім раз я повинна закрити плече, закрити ось ці сорок три петлі. Якщо я поділю сорок три на вісім, я ділю, да, в мене виходить з остатком там, да, з число, але я собі розраховую, я починаю закривати по п'ять петель. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Я п'ять раз закриваю по п'ять петель, а потім три рази по шість петель. І ось вийде ось така похила лінія, це наш скіс плеча. Те саме ми робимо із горловиною. двадцять п'ять петель, да, двадцять п'ять петель ми ділимо <clears throat> на вісім. І ми, в нас вийде, по скільки нам потрібно закривати. Але горловину ще, дивіться, основну масу горловини, по горловинах там взагалі теж є такі формули по розрахункам. Але основна маса закривається зразу, серединка закриваю. Я зазвичай роблю так. Я закриваю, ось, допустимо, оце в мене мій светр, да, і візьмемо, оце буде горловина, нехай, да, ось це тут моїх там п'ятдесят петель. Я собі розрахувала і закриваю основну масу зразу з середніх петель, іду сюди і починаю вбавляти свій скіс плеча і поступово закриваю горловину. Там по три петлі чи по дві петлі, вже буде по ваших розрахунках. От. Ось так практично все розраховується. Головне, щоб у вас були викрійки. Де брати викрійки? Або будуємо самі викрійку, або беремо викрійки із журналів в'язання, або беремо викрійки з журналів, які для шиття, або ще такий, як лайфхак, можна сказати, ним користувалася дуже довго, до тих пір, поки не зрозуміла, як будувати викрійки. Це я брала свій якийсь там улюблений светр, який на мені дуже там, мені подобається, як він на мені сидить, да? Я його просто заміряла в сантиметрах все, перемальовувала собі, да, таки схематично малювала і все. І оце був мій, мій светр. Якось я ще зніму відео, як зняти з готового, з готового виробу зняти сантиметри. Можна теж користуватися, я користуюся цим часто. Навіть в магазин, я могла йти в магазин з сантиметром, <laughs> приміряла собі якийсь светр там, да, чи плаття, воно мені подобається. Я йшла в примірочну, розкладала і в сантиметрах його собі весь розмальовувала, там ширину, довжину, скіс плеча плюс-мінус я собі знала, що має бути, наприклад, там п'ять-шість сантиметрів, я його скіс плеча не заміряла. Мені головне треба було знати, це ширина виробу, довжина виробу, ну і ширина горловини, довжина горловини. Все. Тому ось, ось так. Те саме робиться і з рукавом. Ми е, заміряємо все, да, і, і все розраховуємо. Ще одне, що хочу сказати, дуже часто у викрійках в'язальних немає скосу плеча. Е, я не розумію, чому так. Дуже рідко в яких є таких журналах, що враховується скіс плеча. В основному вони вже рахують скіс плеча, це якщо там якесь пончо є, чи ще там щось, тоді вже беруть вони скіс плеча. А так немає. Але я закликаю всіх дівчат і завжди на якомусь своєму там навчанні, майстер-класі, я завжди кажу, за скіс плеча він обов'язковий. Це от прям така, знаєте, <laughs> така прогалина в багатьох дівчат, які навіть створюють описи на свої вироби. Не кожна вив'язує скіс плеча, і потім виходить, що от якщо у вас зі спущеним плечем, от рахуйте, якщо у вас не буде скосу, оце ось так буде у вас, да, стояти. І потім у вас ось тут буде отакий, знаєте, як криша від домика, отакий трикутник буде у вас торчати. От. А воно повинно бути похило, бо то що у нас плечі, да, ви ж подивіться, наші плечі ж не йдуть отак. У нас плечі йдуть отак. Тому воно полотно повинно ось так лягти. Розумієте, оцей шматок, його треба вив'язати.
От, частичним в'язанням. Ще такий нюанс, якщо светр зі спущеним плечем там, чи кардиган, має бути окат рукава.
У вас.
Навіть якщо ось тут, да, це тут рукав взяти, от дев'ять сантиметрів резинка, далі висота, все, да, і рівно закриваємо. Ось тут повинно бути ось так. Того що, того, що якщо цього не буде, ось цього оката, теж буде торчати. Тому завжди я в'яжу буквально два-три сантиметри ось цей окат рукава. Аналогічно в'яжеться, ну я не закриваю частично, а просто частичним в'язанням вив'язую. Тобто я собі розрахувала, ага, значить, два сантиметри, да, буде окат рукава. Значить, я умножаю на свої ряди, і там нехай буде за шість ряд, за шість рядів мені треба закрити, там, ну, допустимо, нехай скільки, там, двадцять петель. Ділимо на два, значить, по десять петель звідси, по десять петель звідси. І я ділю, значить, на шість, на, на шість, там, да, на три, бо то, що, типу, за кожним, да, разом. І частично не дов'язую петлі, а потім за один раз пров'язую один, якби такий зглажуючий ряд і закриваю. От, я ще я буду знімати відео по кожному процесу, по рукаву і, і по скосу плеча, теж буду із горловини. Це просто таке загальне відео по самому розрахунку петель, тому що без петельної проби не можна розрахувати виріб. Ну, не можна зробити отак, знаєте, скільки набрати петель. Та на око, на око не виходить, треба знати. Тому що на око це можна десять разів перев'язувати, і потім, знаєте, вже тако плюнув і сказав, що я вже не хочу, я вже устав, я, це в'язання не моє. Для того, щоб не було в'язання не моє, саме перше, от завжди, я навіть курси як вела, я казала, зразок. Без зразка діла не буде. Ну, не буде діла без зразка. Це те саме, що, наприклад, у вас є шарф, вам треба зв'язати десять шарфів з різної пряжі. То з кожної пряжі ви будете набирати різну кількість петель і в'язати різну кількість рядів пров'язувати. А чому так? Бо тому що кожна пряжа має свою петельну пробу. Навіть десять дівчат візьмуть ту саму нитку і пров'яжуть виріб, і в кожної буде він відрізнятися навіть на тих три-чотири петлі та на ту кількість рядів, тому що щільність в'язання у кожного різна. Тому не забудьте поставити мені вподобаєчку, підписатись на канал, обіцяю, що буде дуже багато корисного.